І давайте розглянемо, що ж найбільше вразить нашого глядача, що саме приверне найбільшу увагу та зробить отой ефект вау. І, звісно, це я вже вам казала, що це неможливість повторити та недоступність. І вона може полягати, наприклад, в технічних якихось аспектах. Це там зйомка вночі, зйомка під водою, зйомки з дрону, мультиекспозиція, складна робота зі світлом, ну тощо. Ну, тобто, розумієте, те, що максимально складно технічно виконати ну, більшості, можливо, там, або новачків, або просто навіть ваших колег вже з досвідом. Хтось просто на цьому не бере фокус. І от якщо ви зробите таку зйомку, дуже якусь незвичайну з точки зору технічності, або там кольорове світло, або, я ж кажу, там, знаєте, під водою це взагалі там зараз, знаєте, буде щось таке незвичне, бо такого мало. <laughs> Чи, може, придумаєте якийсь крутий сюжет з мультиекспозицією, накладете два класних кадри один на одного, і це буде вау-ефект. Наступний приклад вау-ефектів в кадрі – це робота з великою кількістю людей в кадрі. Всі звикли бачити на фотографіях одного, два, три, ну максимум, це якась, ну, така плюс-мінус велика родина. А от уявіть собі, якщо ви внесете в свій кадр, залучите до створення вашої фотографії, ну там 10 людей мінімум, або там, не знаю, <laughs> взагалі якийсь стадіон. <laughs> Ну ладно, давайте вже щось реальне буду казати. Ну хай це буде, ну, багато, набагато більше людей, в них там буде теж якась класна взаємодія. Повірте, це буде вау-ефект, от точно. Бо такого дуже рідко зустрічається на просторах соціальних мереж та взагалі інтернету навіть. Також дуже вражає наших глядачів складна організація самого процесу зйомки. Це таке, знаєте, щось таке максимально нестандартне з точки зору стиля, декора, концепції. Ну, щось таке вау. Тобто, що <laughs> бачите, вау-кадри, вау-організація має бути. Тобто, що я маю на увазі? Ви бачите перед собою зараз приклади. Що це може бути? Ви бачите, я вам тут зібрала прикладів, це може бути там або цирк, наприклад, або от навіть десь в пустелі <laughs> поїхати та знятися, або, друзі, можна в зоопарк піти. <laughs> Але щоб це було якось так круто, незвично. Або сімейна зйомка в незвичайній стилістиці. Тобто, бачите, якісь там залучити до створення вашої зйомки кондитерів, декораторів, театральних гримерів. Ну, щось таке, от те, що взагалі дике, знаєте, для багатьох. Звісно, живі емоції та незвичайне, нестандартне позування, воно теж буде завжди привертати увагу. Коли ваша модель просто артист, <laughs> ну не просто артист, а я маю на увазі, що коли ваша модель позує, просто там якісь такі ну, незвичайні емоції, щось дуже потужне і незвичне. От просто ставте собі фокус на незвичні якісь компоненти. Оце, ну, тобто ми всі там звикли, що дівчата якось так позують, а там вона бах і щось там, ну, якось красиво позують, я маю на увазі якось так. А тут вона бах і там скривилася, або там кричить. Ну, тобто, ось щось таке, що вибивається зі звичного погляду нашого глядача. Те, що, знаєте, в нашій стрічці може, знаєте, так от прям <laughs> вискочити на вашого підписника також. Теж супер такий, знаєте, нюанс, який завжди приверне увагу до вашої фотографії, це незвичайні герої. Це якась нестандартна зовнішність у людей в кадрі. Ну, що це може бути там? Або лисі дівчата, <laughs> знаєте. Тобто не кожен день ми побачимо там лису дівчину. Це з якимись там, вже так, зараз це тренд, якісь незвичайні на шкірі там відмітки, так, наприклад. Да, там, або, от бачите, хлопець альбінос, темнокожий хлопець альбінос, отак, так буває. Да? Або, може, якась там дівчина з великими очима, і взагалі вона така мультяшна. Звісно, ще дуже сильно привертає увагу люди з обмеженими можливостями. Не буду тут скривати, так і є. На жаль, зараз їх буде дуже багато, і я благаю вас, не спекулюйте на цій темі, але, можливо, якось авторськи підходьте до цього з точки зору, знаєте, концепції і якогось внутрішнього бажання або підтримати, або розповісти про цих людей. Також, чи не дуже приїлися такі олд-моделі, люди, жінки, чоловіки у віці. І якщо їх зняти ще якось по-модному, <laughs> то ще це буде привертати увагу. Також жінки плюс сайз. Але не просто плюс сайз, а в якомусь, знаєте, такому нестандартному виразі.
прояві. Тобто покажіть якось їх так, як незвично всім показувати. Тобто це навіть виклик такий може бути. Може навіть, знаєте, бодіпозитив, такий максимальний бодипозитив. Але тут, знов-таки, повертаємось до нашого найпершого завдання. Що ви хочете транслювати про себе? Ваше відношення там, до того ж бодіпозитиву, до того ж ЛГБТ, наприклад, це, до речі, теж, <laughs> повірте, дуже приверне увагу, якщо ви знімете якусь пару хлопців або дівчат, закоханих один в одного, це теж буде розрив, я вам гарантую. Але, благаю, знімайте це естетично. Що ще може привернути увагу? Все нестандартне, незвичне, все нове, все дивне, інтерпретація, прочитання вже відомих речей по-іншому. Це теж, знаєте, от якраз про те, що вже все вигадано, все показано, все вже нових ідей нема. І от тут ви можете вмикнути свою фантазію, свій внутрішній світ, підтягнути своє бачення і розповісти те, що вже тисячі разів показували, вже трошки по-своєму, зі своїм поглядом на це. Тож, друзі, я сподіваюся, ця лекція була вам дуже корисна та надихаюча. Адже саме творчі зйомки роблять нас митцями. Я в цьому впевнена на всі 100. І нагадую, що клієнт не зверне на нас увагу, поки в нашому портфоліо не буде ось таких вау, ефектних, нестандартних, яскравих кадрів. Тож, друзі, я дуже сподіваюся, що ви запалилися, що вже купа ідей у вас вже народилась в голові, і ви вже готові йти знімати якусь творчість, яка зробить вас зірками. І я в цьому навіть не сумніваюсь. Але я знаю, що найбільше може вас гальмувати. Це, можливо, десь трошечки страх, або, знаєте, таке хвилювання, що про вас подумають, або зовнішня орієнтація на людей. Тобто ваша внутрішня орієнтація на зовнішність, отак от, на те, що люди про вас подумають. І я вас благаю, увімкніть свою сміливість на повну, бо саме в ній і криється ваш найвеличніший творчий потенціал.